Вітаємо, шановні користувачі сайту myMeest.com. Зараз ми розповімо вам, як зареєструватись на англомовному сайті одягу Asda і здійснити покупку. Отже, ви вже зареєструвались в кабінеті на сайті myMeest.com, і у вас є особистий ID-номер та особиста віртуальна адреса в Англії та інших країнах. Як зареєструватись в кабінеті myMeest, показано в нашому першому відеоуроці. При замовленні обов'язково стежте за тим, щоб вартість вашого замовлення не перевищувала 150 євро, інакше вам доведеться сплатити митний збір на суму перевищення ліміту в 150 євро. Переходимо за посиланням «Реєстрація». Дані, прізвище, ім'я по батькові. Стежте, щоб вказаний вами ID співпадав з номером на сайті myMeest. Далі вводимо e-mail два рази та пароль. Далі обираємо товар. Ми обрали дві пари туфель вартістю 60 фунтів. Додаємо товар у корзину і переходимо до оплати. В категорії «Оплата» вказуємо наші дані, прізвище, ім'я по батькові. Обираємо доставку автомобілем. Вводимо індекс і звіряємо вулицю з вашою віртуальною адресою. Додаючи номер телефону, на початку вказуємо символ плюс. Після цього нам пропонують обрати вартість доставки. Далі проходить стандартна процедура оплати посилки за допомогою банківської карти. Після оплати у найближчий час до вас надійде лист від магазину, який буде містити всю інформацію щодо вашого замовлення, а також трек-номер для відстеження доставки на вашу адресу в Англії. В кабінеті myMeest ви створюєте заявку на посилку, де вказуєте країну, куди прибуде посилка, її вартість, опис вмісту і трек-номер. Після чого очікуєте підтвердження про отримання посилки. Вже після цього ви можете відправити свою покупку до себе в Україну. Як це зробити? Дивіться в нашій другій відеоінструкції по роботі з кабінетом myMeest.